Ну, тепер, врешті-решт, давайте поговоримо про е, заяву німецького уряду стосовно того, що українці не втратять свого статусу біженців навіть без е, е, українських паспортів. І якщо е, уряд України не буде видавати українцям паспорти, то буквально всі українці зможуть отримати сірі паспорти в Німеччині або в Словаччині, або в інших європейських країнах, для того, щоб вони могли спокійно собі подорожувати. Так? Зараз дуже багато хайпу в інтернеті стосовно цього, що Німеччина заявила всім українцям, ми надамо наші сірі паспорти, і українці будуть подорожувати і жити, і зараз ми їм і підтримки ще піднімемо. Е, ну, це для того, щоб насолити українському уряду або, або підтвердити, що ми такі демократичні і нікого ми нікуди, так? І українці знов сидять і кричать, ну вже не Європа нікого, ніколи, нікуди, нікого, а вже кричать Німеччина нікого і нікуди і ніколи, так? І е, я хочу вас запитати, а скажіть мені, будь ласка, хто саме з урядовців зробив таку заяву, так? Ну, скиньте мені, будь ласка, посилання або напишіть мені в коментарях, чи ви чули таку заяву, наприклад, від Шольца, так? Або, може, таку заяву зробив е, міністр еміграції та громадянства е, Німеччини, або, може, інший якийсь федеральний урядовець це заявив. Ну, я думаю, що ні. Так, я думаю, що ні, е, по тій простій причині, що федеральний уровень, федеральний уряд не робить таких паспортів. Так? А давайте ми з вами зараз більш уважніше подивимось, хто ж це сказав, звідки пішов цей шум. А сказав, друзі, про це представник Берлінського сенату, тобто уряду Берліну, що має статус однієї з шістнадцяти федеральних земель, у відповідь на запит Deutsche Welle. Е, усі питання, що стосуються перебування іноземців у Німеччині, належать до компетенції саме земельної влади. Так? Тобто це сказав один з сенаторів однієї з шістнадцяти земель. Так, що уряд, що уряд цієї землі, що уряд Німеччини, різні землі Німеччини, в принципі, можуть це робити. Але, але знов-таки, в той же самий час ці українці, які це піарять зараз, так, розповідають, що Всім українцям в Німеччині будуть зараз роздавати ці сірі паспорти, і ніяк то ще Україна припиняє консульські послуги на українців в Німеччині не вплинуть, не йдуть далі і не розповідають, що далі сказав навіть цей самий сенатор, так? І мені, чесно скажу, от я от дивлюсь в інтернеті, я дивлюсь в Тіктоці особисто багато зараз, і в Ютубчику багато, так звані юристи, яких зараз багато в Німеччині знайшлось, українські <laughs> юристи, розповідають саме про те, як зараз всі українці будуть отримувати ці сірі паспорти. Ви тільки звертайтесь до мене, я вам допоможу написати листа, там запишіть, заплатіть, оплатіть мені, і все у вас буде гаразд. Але, але ці ж самі юристи, ці ж самі е, е, розповідники, так, які розповідають, що зараз всім українцям будуть там роздавати плюшки, чомусь не йдуть далі і не розповідають про те, що цей же самий сенатор заявив далі. Що направда, додає представник Сенату, робитиметься це лише у виняткових випадках, а скільки правила потребують іноземців у Німеччині, дозволяють імміграційним відомствам видавати німецькі документи, що замінюють документи особам призовного віку, що вони можуть донес, довести наявність для поїздки е, вагомих причин. Так? Тобто ви зможете отримати цей паспорт тільки якщо ви зможете довести наявність необхідності цих подорожей, а не так просто, що ну, мені захотілося зараз поїхати кудись, тому я отримав цей паспорт і поїхав. Що далі? Що далі тут йдеться? Так? Саме таке особисте, на що чомусь ніхто не звертає уваги. Військовий обов'язок сам по собі вважається в Німеччині цілком прийнятним громадянським обов'язком. Так? І він не є підставою на те, щоб людині видавати сірий паспорт або якось допомагати іншими шляхами. Відповідні платні клопотання про видачу німецького проїзного документу, відверто попереджує представник Сенату, будуть ретельно перевірятися, як правило, відхилятися. Ось вам вся правда про сірі паспорти, про нібито заяву уряду Німеччини, яку <laughs> уряд Німеччини і жоден з федеральних урядовців не робив, ну принаймні мені не попадалося таки на очі, а навіть якщо і робив, то е, він не може робити такі документи, так, е, ну про якоби таку заяву німецького уряду. Ну і я вам хочу сказати, що на одну заяву, таку заяву е, сенатора, так, одного сенатора, я вам можу привести зараз сотню заяв інших сенаторів з інших земель, де вони кажуть, що українцям не треба надавати жодних документів і що українців треба вже повертати в Україну.
І нещодавно, нещодавно е, один з таких сенаторів, і він не просто сенатор, так, е, хочу вам зауважити, зараз я вам розповім, хто же це такий. Так, а це у нас президент німецької районної ради Райхард Зейгер. Він заявив, що Німеччині вже не варто приймати українців, так, тому що в Україні є безпечні місця. І він каже, що, до речі, до речі, це те, про що я казав в моєму попередньому відео, так, про безпечні місця в Україні. І він каже, що на заході України є достатньо безпечних місць, куди можна спокійнесенько собі переселити українців і куди можуть переїжджати українці з е, небезпечних територій. Ну і також, друзі, він додав, що, наприклад, Польща могла би також прийняти трошки більше українців, або інші е, країни могли б також прийняти трошки більше українців. Ну, я вже мовчу про те, що в деяких землях, в деяких районах зараз вводять ці картки, так, зараз обмежують українцям виплати, і е, вони рапортують зараз це як вдалий експеримент, тому що більше українців пішло працювати, і деякі українці залишили Німеччину, тому що обрали поїхати в Україну замість того, щоб, ну, або тут треба або працювати вже, або е, сидіти на урізаних цих пособіях, і українці обирають повернення до України. Так що, друзі, будь ласка, перевіряйте, перевіряйте інформацію, читайте те, що там написано, а не те, що би вам хотілося би побачити. Ну і взагалі, друзі, ну вже треба перестати вірити в безкоштовний сир. Так, безкоштовний сир буває тільки в, ну ви знаєте де, так, в мишоловках. Треба вже братись за голову, треба вже починати самостійно вирішувати свої проблеми, а не сподіватися, що десь хтось там за вас щось вирішить. Ще раз скажу, от ще раз скажу, кожен українець, ми знаємо, що в Німеччині зараз є двадцять відсотків таких українців, що кожен українець, хто працює зараз в Німеччині, хто знаходиться на робочій візі або йде до отримання робочої візи, у кого все гаразд з німецькою мовою, ось ці українці, вони зможуть залишитись в Німеччині, незважаючи ні на що. Так, тобто ці українці зможуть отримати спочатку робочу візу. Я вже мовчу про ці всі хибні спекулювання щодо німецького громадянства, що нібито українці зараз як підуть через рік отримувати всі німецькі громадянства. Е, ну, це все така несунітниця, <laughs> така брехня, що Навіть говорити про це зараз не хочу, тому що е, ну, я впевнений, що на, протягом наступних п'яти-десяти років жоден з українських біженців не отримає німецького громадянства і навіть не буде і близько не приблизиться, не, не, не підійде до цього. Е, не буду я розгортати зараз цю тему, але якщо ви хочете, щоб я вам розповів чому, напишіть мені, будь ласка, в коментарях, і я вам розповім популярно, чому це так. Да? Так ось, ті українці, які працюють в Німеччині, ті українці, які вивчають німецьку, покращують німецьку, які живуть нормальним життям в Німеччині, у тих будуть шанси і отримати е, постійне резидентство Німеччини, залишитись там, е, спокійно і далі жити і працювати. А ті, хто сидить і тільки сподівається, що їм зараз як начнуть роздавати то сірі там паспорти, то ще якісь паспорти, ну, дуже, дуже скоро вас чекає сюрприз. Так, тобто і цим сюрпризом буде повернення в Україну. Друзі, ми з вами живемо в дуже цікаві часи, і в ці часи все, як ніколи раніше, залежить тільки від нас, так? Тобто залежить тільки від вас. Отже, тримайте ваше життя в ваших руках, і все у вас буде гаразд. Я сподіваюся, що я вам сьогодні надав корисну, цікаву інформацію. Я сподіваюся, що ви вже поставили мені вподобайки. Якщо ви ще чомусь не поставили, будь ласка, зараз просто самий час поставити вподобайки і також самий час підписатись на мій канал. Ну і знов таки хочу вас попросити написати мені в коментарях, якщо я не правий, якщо ви бачили десь заяви дійсно урядовців Німеччини про ці сірі паспорти, що всім будуть роздавати зараз сірі, сірі паспорти, напишіть мені, будь ласка, в коментарях. Або напишіть мені, що ви взагалі думаєте на цю тему. На цьому я буду з вами прощатись, а ми з вами, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!